два п'ятдесят, як і раніше. Вартість проїзду в кіровоградських тролейбусах вирішили не змінювати. Виконавчий комітет міської ради затвердив стару вартість проїзду. Нагадаю, з вівторка в обласному центрі запрацювало нове комунальне підприємство «Електротранс», що займається перевезенням у тролейбусах. У планах посадовців найближчим часом оновити тролейбусний парк.
І ми хочемо його розбудувати ефективно на користь міській громаді. А для цього нам треба з вами докупити ще мінімум тридцять-сорок тролейбусів, частина з яких повинна бути з акумуляторним запасом ходу, комбіновані.
Безпека праці понад усе. В Кіровограді управління Держпраці підписало угоду про співпрацю із роботодавцями області. Мета – убезпечити життя та здоров'я працівників підприємств. Раніше управління Держпраці підписало подібні документи з профспілками Кіровоградщини і різними фондами. Таке співробітництво має покращити контроль за дотриманням прав робітників, вважають підписанти.
Мы заинтересованы, как работодатели, в любой помощи, которую оказывают государственные органы, в том числе где-то нам подсказывают, направляют, может быть, где-то наши работники что-то делают не так по обеспечению э, защищенности труда.
Угода для того, щоб створити умови, щоб ми могли, знаєте, співпрацювати. Наша ціль яка? Наша ціль, щоб роботодавець, щоб людина, яка бере людину праці на роботу, створила всі умови, безпечні умови, умови життя.